Екологічний зелений туризм є справжнім локомотивом розвитку Косівщини, унікального за красою району Івано-Франківщини, куди знімальна група нашої програми потрапила на запрошення керівництва Національного природного парку «Hutsulshchyna». Разом із іншими учасниками прес-туру, які є членами журналістського фонду Національної спілки журналістів України, директор Національного природного парку «Hutsulshchyna» Василь Пророчук привіз знімальну групу нашої програми у гості до свого старого доброго друга, власника садиби зеленого туризму «Космацька писанка» Романа Бойчука. Ця затишна зелена оаза знаходиться у селі Космач-Клифи. Зустрічали нас як рідних. Усе, чим багата сім'я Бойчуків, для нас дорогих гостей. Наїдки і напої істинно гуцульські, жодного граму хімії, адже тут все своє. Поласувавши справжнім гуцульським банушем та іншими не менш вишуканими стравами, ми вирішили здійснити нетривалу у часі екскурсію мальовничим обійстям сім'ї Бойчуків. Ось так виглядають номери, у яких відпочивають туристи. До речі, мандрівники приїздять на Косівщину із усіх куточків України. У нас набагато краще і дешевше, ніж в готелях, не без гордості у голосі розповідає Роман Миколайович Бойчук про свою садибу. Всі, хто хоча б одного разу відпочивав у Космацькій писанці, приїздять до нас знову і знову. Ще й друзів із собою привозять, і це факт. Люди приїздять на Гуцульщину не лише за тим, аби подихати на повні груди чудовим гірським повітрям, не тільки за цілющою джерельною водою Карпат, не тільки для того, аби залишитися сам на сам серед тиші, яку дарує навколишня природа. Повірте, у нашому мальовничому краї сьогодні можна побачити такі дива, які ніде більше в Україні ви не спізнаєте, загадково посміхаючись, розповідає господар космацької писанки. А потім, помітивши неабияку зацікавленість у наших очах, газда Роман повів нас до першого в Україні музею вівчарства. Споруда музею знаходиться безпосередньо на території садиби. І побудували цю споруду, стилізовану під традиційну гуцульську оселю, коштом родини Бойчуків. Знаєте, що таке овітерапія? Питає у нас власник музею. І, не дочекавшись відповіді, говорить. Так ось, овітерапія – це лікування недугів людського організму за рахунок використання потенціалу такої дивовижної тварини, як вівця.
Овітерапія має три етапи – харчування, практичне застосування речей із вовни та, звичайно, біоенергетику. Лікування починається вже з першого частування бринзою. Жентицю, яку отримують у процесі приготування бринзи, теж вважають еліксиром здоров'я і молодості. У терапевтичних цілях вживають також і овечий жир. Він називається лій, виліковує лій, бронхіти і астми. А ось овеча вовна у прадавні часи навіть допомагала залишити на білому світі недоношених малят, захоплено розповідає Роман Бойчук. Шкірою молоденького ягняти обгортали кволих діток, там вони вигрівались, як у лоні матері, і виживали та росли міцними. І взагалі потенціал такої дивовижної тварини, як вівця, важко переоцінити. Ця миролюбна животина допомагала гуцулам виживати протягом багатьох століть, авторитетно заявляє власник першого в Україні музею вівчарства.
Основна така божественна тваринка — це була вівця. Вона годувала, одягала, вона повністю в більшості утримувала сім'ю. Зокрема, ще називали вівцю як убери хата. Тобто, як постелити, накритися, так і одітися. Це все вироблялося з шерсті, шкіри, кожухи, продукти харчування, молоко, бринза, м'ясо.
А далі газда Роман ознайомив журналістів із експозицією його музею. Ось так виглядав традиційний будиночок, у якому жили вівчарі. А це традиційні ужиткові речі, якими гуцули користувалися у минулому і позаминулому столітті. Більшість предметів до музею позносили із своїх хат добрі люди, земляки пана Романа. У його рідному Космачі, столиці гуцульського краю, люди дружні. Коли почули, що Роман Бойчук затіяв нову цікаву справу – популяризацію вівчарства, відгукнулися всім селом, адже діло це і справді є суспільно корисним. Адже, і це не гіпербола, такої експозиції речей, присвяченій вівчарству і нелегкій праці гуцулів на полонинах, ніде більше в нашій державі ви не побачите.
Ідея ще створення була в тому, що, беручи до уваги записи старожилів, старших людей про те, що продуктами вівчарства можна лікувати, ми ще хочемо показати, що можна використовувати у народній медицині, використовуючи правильно продукти харчування іменно овечі, можна поправляти своє здоров'я, реабілітація, профілактика різних захворювань, а також окремі лікування.
Роман Бойчук шкодує лише про одне. Протягом останніх років кількість овець на території Косівського району із п'ятдесяти тисяч скоротилася до трьох.
Тривожна статистика, бідкається наш новий знайомий, але однією констатацією цього прикрого факту справі не зарадиш. Отож, аби відродити інтерес до вівчарства, Роман Бойчук намагатиметься й надалі популяризувати цей вид тваринництва як серед земляків, так і серед туристів, які відпочивають у Гуцульському краї. Ми не дамо шансу недалекоглядним бюрократам скоротити поголів'я овець у районі до нуля. Отож робили і робитимемо все можливе, аби відродити суспільно важливу справу – розведення овець, бо без цих корисних домашніх тварин важко уявити мальовничі краєвиди Карпат.
Ми хочемо доказати в тому, що вівця – це є така тваринка, яка вона багато не потребує багато затрат, але з неї можна багато що почерпати. Зокрема, молоко, молочні продукти і шерсть, практично все виходить безвідходне виробництво. Тільки треба цим займатися і в першу чергу потрібно, так як і всі інші держави потребують і державної підтримки.
У одному із попередніх випусків нашої програми, присвячених Косівщині, унікальному за багатством природи краю, ми торкнулися теми сакральних святилищ, розкиданих то тут, то там по великій за площею території Національного природного парку Hutsulshchyna. Нагадаємо, таких святилищ в Косівському районі більше двадцяти. Про одне із них, так звану Терношорську ладу, вам вже відомо. Український аналог широковідомого англійського Стоунгенджу знаходиться неподалік присілка Безульки на околиці села Снідавка, в якому минулого разу ми вже побували. Але протягом перебування в Гуцульському краї нам поталанило двічі. Окрім знайомства із мовчазною Терношорською ладою, відбулося ознайомлення ще й з однією не менш цікавою сакральною святинею. Разом із вченими Національного природного парку Hutsulshchyna ми здійснили незабутню подорож до древнього святилища, розташованого неподалік мальовничого гуцульського села Завоєли. Це село є присілком Космача, столиці Гуцульщини. Отож екскурсії і піші мандрівки до загадкового каменя Довбуша місцеві здійснюють доволі часто, чого, на жаль, не можна сказати про жителів інших міст і сіл Івано-Франківщини. А для більшості українців, які живуть за межами цієї області, святилище, розташоване біля присілку Завоєли, це взагалі табула раса. Цікаво, що у сакральної споруди дві назви.
Люди називають це камінь Довбуша або камінь Новаківського. Донедавна не знали призначення цих каменів. Лише от пару років тому з'ясувалося, що це було древнє святилище. І на одному із каменів є зображення бика, ведмедя і дракона, внизу павука.
Анатолій Кифішин, академік Анатолій Кифішин із Москви вважає, що це таке міфоритуальне зображення властиве для палеоліту. Це приблизно десь тридцять друге — тридцять п'яте тисячоліття до нашої ери. І воно ознаменовувало творення світу.
На думку начальника наукового підрозділу Національного природного парку Hutsulshchyna Любомира Держипільського, багатий археологічний пласт потребує більш широкого і ґрунтовного наукового вивчення, висвітлення на шпальтах газет, журналів, телепрограмах, а також розробки та реалізації на практиці цілого комплексу заходів щодо охорони і збереження унікальних археологічних об'єктів. Позаяк древні святилища є культурною спадщиною не лише Івано-Франківщини, а й України в цілому. І тільки на основі більш ґрунтовного дослідження античних ритуальних об'єктів можна відтворити минуле гуцульського краю, створювати нові туристичні продукти, популяризувати історико-культурну спадщину Гуцульщини, а також, що не менш важливо, виховувати молодь у дусі поваги до історії. Такими, можна сказати, є узагальнені міркування щодо ролі і місця всіх сакральних святилищ в збільшенні інтересу туристів до цього унікального регіону. А чим для нас, українців, які живуть у двадцять першому столітті, цікавий саме камінь Довбуша?
Тут є петрогліфи, які е, е, означають нун. Е, такі самі петрогліфи є на кам'яній могилі, на е, святилищі Чатал-Гуюк в Малій Азії, нинішня Туреччина, е, на святилищах у Подунав'ї древніх, які датуються п'ятим-третім тисячоліттям до нашої ери і означають нун, тобто мати, цариця, богиня. Отже, Кифішин говорить, що це святилище означає, що звідси ну, воно присвячене Анні, на, Інанні, Нені, сотворительці світу.
Присілок Завоєли є одним із найбільш відомих осередків збереження древніх традицій Карпатської землі. Тут, на території древнього святилища, можна побачити понад двадцять кам'яних брил світло-сірого янменського пісковика. Займають вони площу понад дві тисячі сто п'ятдесят квадратних метрів. Із усіх вивчених карпатських культових каменів вівтарів до християнської доби саме камінь Довбуша несе на собі найпомітніші сліди цілеспрямованої обробки. Скульптори минулих епох обробили скелю так, щоб люди могли виразно побачити драконячу голову. Кожного ранку мовчазний дракон немовби дивиться в очі батькові сонцю. Велетенська брила голова звужується до шиї, що переходить у восьмиметрове тіло. Ще нижче розташований співрозмірний хвіст. На камені можна побачити також вторинні за значенням зооморфні зображення та петрогліфи.
Отож, якщо вам випаде щаслива нагода побувати на Косівщині, обов'язково знайдіть час і відвідайте цей унікальний сакральний об'єкт. Обіцяємо, не пошкодуєте, адже це справді цікаво, в чому на власні очі переконалася Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва та Лія Андрієнко, які побували на Косівщині за сприяння Національного природного парку «Hutsulshchina».